Анімацію таких персонажів було зроблено за допомогою векторних зображень, а колаж із фотографій – за допомогою растрових. Про особливості цих зображень дивися далі у відео. Ти вже знаєш, що є такі види комп'ютерної графіки – растрова, векторна та фрактальна. Також окремо виділяють графіку двовимірну та тривимірну. Якщо потрібно, подивися інше наше відео, щоб дізнатися більше про цю тему. А наразі ми детально розглянемо растрові та векторні зображення, зокрема порівняємо їх, а результати зафіксуємо в такій таблиці. Починаємо. Розгляньмо два зображення. Перше зображення – растрове. Воно складається з пікселів, які можна побачити, якщо збільшити масштаб. А друге зображення – векторне. Воно складається з ліній, об'єднаних у складніші геометричні фігури. Тож зафіксуємо першу відмінність щодо основи растрових і векторних зображень, пікселі та геометричні фігури. Із цього випливає ще одна важлива відмінність. Яка саме, дізнаєшся за мить. Зверни увагу, коли ми збільшуємо растрове зображення, воно втрачає якість і чіткість, а коли векторне, воно залишається таким же чітким. На відміну від векторного, растрове зображення зі збільшенням масштабу стає розмитим, у ньому більше не можна роздивитися окремі деталі. Видно тільки набір різнобарвних пікселів, із яких воно складається. Тож зафіксуємо наступну відмінність щодо збільшення масштабу растрових і векторних зображень. Є втрата якості і немає втрати якості відповідно. Розглянь такі два зображення. Перше досить чітке, можна легко роздивитися окремі деталі, а друге розмите, хоча вони обидва растрові. Чому так? У них просто різна роздільна здатність, властивість зображення, яку визначають у кількості пікселів на одиницю довжини. Зазвичай такою одиницею довжини є дюйм, що становить 2,54 см.
Від роздільної здатності безпосередньо залежить якість зображення. Вища роздільна здатність означає більше пікселів на дюйм. І в результаті зображення якісне та чітке, його деталі можна роздивитися навіть із масштабуванням. І навпаки, нижча роздільна здатність означає менше пікселів на дюйм. І в результаті зображення неякісне та розмите, у ньому замало пікселів, щоб можна було чітко роздивитися всі деталі. Розгляньмо властивості графічного файлу із растровим зображенням. Для цього наводимо мишкою на зображення, клацаємо правою кнопкою мишки, вибираємо властивості і бачимо такі властивості зображення: назву, тип файлу, застосунок для перегляду, розташування, розмір, дату створення, а також коли його востаннє було змінено та відкрито. Зверни увагу на розширення файлу. За ним можна визначити формат зображення JPG. А якщо так само відкрити властивості графічного файлу з векторним зображенням, побачимо розширення, за яким можна визначити інший формат SVG. Тож зафіксуймо наступну відмінність щодо форматів. Растрові зображення часто мають формат JPG, який ще можна записати як JPEG, а також формат PNG. Формати векторних зображень SVG та AI. Формат JPEG використовують для фотографій чи зображень із багатьма деталями. Зображення в такому форматі не підтримують прозоре тло, а формат PNG зазвичай використовують для графічних зображень, де важлива висока якість. Зображення в такому форматі підтримують прозоре тло. Формат SVG використовують для векторних зображень у сфері дизайну. AI – схожий формат, його використовують для роботи у векторному редакторі Adobe Illustrator із платною ліцензією. Таблиця вже майже готова. Залишається останній рядок – використання. З огляду на всю попередню розглянуту інформацію, подумай, де використовують растрові зображення, а де векторні. Для растрового зображення можна записати, наприклад, фотографії, а для векторного – ілюстрації та логотипи. Звісно, це не єдині варіанти використання, їх ще можна доповнювати. А які варіанти у тебе? Напиши в коментарях.
Запам'ятай, у зображенні на екрані таблиці наведено основні відмінності між растровим та векторним зображеннями. Якість растрового зображення залежить від роздільної здатності, кількості пікселів на дюйм. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!